Давайте сьогодні поговоримо про те, як народився сучасний Близький Схід. Це історія про те, як після Першої світової війни з попелу гігантських імперій постали абсолютно нові країни, нові кордони і, звісно, нові конфлікти.
От просто уявімо на хвилинку. шістсот років існувала Османська імперія. Вона контролювала величезні території, визначала життя мільйонів. І раптом, раз, її немає. Зникла. Це створило такий вакуум влади, який просто неможливо описати. І саме в цьому хаосі почало зароджуватися те, що ми бачимо на Близькому Сході сьогодні.
Тобто розпад імперії – це був не кінець історії, а навпаки, початок абсолютно нової глави. І ця глава виявилася, ну скажімо так, дуже бурхливою. Боротьба за незалежність, колоніальні ігри, глибокі суперечності. Відлуння всього цього ми чуємо й досі. Отже, Перша світова закінчилася. Дві велетенські імперії, російська та османська, лежать у руїнах. І в цьому вакуумі Велика Британія побачила свій золотий шанс. Шанс нарешті стати головною силою в регіоні, протягнувши свою імперію від Гібралтару аж до Індії.
Ну а план у переможців був доволі простий – поділити спадок, поки він ще теплий. Франція заходить в Кілікію, Британія бере під контроль Стамбул і стратегічні протоки, здавалося, все зрозуміло. На місці старої імперії просто постане новий колоніальний порядок. Але, як то кажуть, щось пішло не так.
І от першими, хто кинув виклик цьому новому порядку, стали турки. Це був не просто бунт, це був потужний національно-визвольний рух, і битва йшла не просто за території, а за саме право існувати як незалежна суверенна нація. Просто подивіться на різницю між цими двома документами. Це ж прірва. Севрський договір тисяча дев'ятсот двадцятого року – це, по суті, смертний вирок для Туреччини. Її просто розривали на шматки. Але націоналісти на чолі з Мустафою Кемалем сказали «ні, ми на це не згодні». Вони виграли війну за незалежність і змусили світ підписати зовсім інший документ – Лозанський договір. А це вже була неймовірна перемога.
І за всім цим стояла одна людина – Мустафа Кемаль, блискучий генерал і справжній лідер нації. Його слова, які ми бачимо, ідеально передають дух того часу. Ніяких сподівань на когось, тільки опора на власні сили. Він не просто воював, він буквально виковував нову турецьку ідентичність.
Але перемогти у війні – це було тільки півсправи. Далі Кемаль, якого пізніше назвуть Ататюрком, тобто батьком турків, розпочав щось неймовірне. Він проголошує республіку, скасовує халіфат, релігійну владу, яка існувала століттями, відокремлює релігію від держави, замінює арабський алфавіт на латинку, вводить прізвища. Кожен із цих кроків – це була справжня революція, яка розвернула Туреччину на сто вісімдесят градусів у бік світської європейської держави. А тепер перенесімося трохи на схід, до Ірану. І знаєте, що цікаво? Майже в той самий час там відбувалася дивовижно схожа історія. Це ще один приклад того, як національний рух зміг дати відсіч іноземному контролю і почати будувати власну сучасну країну.
От погляньте на цю таблицю. Схожість просто вражає, правда? І в Туреччині, і в Ірані на чолі руху стали сильні військові лідери – Мустафа Кемаль та Реза Хан. Обидва вигнали іноземні війська, обидва почали масштабну модернізацію і обидва спиралися на ідею націоналізму як на головний двигун змін. Два паралельні шляхи до суверенітету.
Але якщо Туреччина та Іран змогли взяти долю у свої руки, то арабським народам пощастило значно менше. І тут починається зовсім інша історія. Історія про зраджені надії та глибоке-глибоке розчарування. І ось у цьому вся суть трагедії. Під час війни британці надихнули арабські племена на повстання проти Османської імперії. Вони обіцяли їм незалежність, єдину велику арабську державу. Араби повірили. Вони допомогли перемогти. Але після перемоги їхні мрії були просто розтоптані.
А переможці вони, знаєте, просто взяли олівець, карту і почали креслити. Так з'явилися мандати. По суті, ті ж колонії, тільки під іншою назвою. Франція забрала собі Сирію та Ліван, Британія – Ірак, Палестину, Трансйорданію. І тільки на Аравійському півострові місцевому лідеру Ібн Сауду вдалося об'єднати племена і створити справді незалежну державу – майбутню Саудівську Аравію.
А тепер давайте зупинимося на одній території, яка стала, мабуть, найскладнішою і найболючішою спадщиною цієї епохи. Це британський мандат у Палестині. Бо саме тут зіткнулися дві абсолютно несумісні обіцянки, дані британцями. І все почалося ось із цього документа – Декларації Бальфура. Ще під час війни у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Британія пообіцяла єврейському сіоністському руху свою підтримку у створенні національного осередку в Палестині. Це дало неймовірний поштовх і надію мільйонам євреїв по всьому світу.
І що ж сталося після цієї декларації? Ну от, подивіться на цифри. Почалася нова потужна хвиля єврейської імміграції. І вже до тисяча дев'ятсот двадцять другого року євреї становили вісімнадцять відсотків населення Палестини. Демографічний ландшафт почав стрімко змінюватися, і це, звісно, викликало все більшу напругу з місцевим арабським населенням.
І от ми підходимо до самої суті проблеми. На одну й ту саму землю з'явилися дві абсолютно законні, з точки зору кожної зі сторін, претензії. З одного боку, єврейський національний рух, який прагнув повернутися на свою історичну батьківщину, а з іншого – арабський національний рух, який прагнув захистити землю, де вони жили століттями. Обидві сторони мали свою правду, і це зіткнення заклало основу конфлікту, який триває і сьогодні.
То що ж ми маємо в сухому залишку після всього цього великого переділу? Ми маємо абсолютно нову політичну карту Близького Сходу. Але була одна проблема. Ця карта була вкрай нестабільною.
І ось це ключова проблема. Кордони малювали в затишних кабінетах Лондона і Парижа. Ніхто не думав про етнічні групи, про племена, про історичні зв'язки. У результаті одні народи виявилися розділеними, а інші – ворогуючі, зліпленими в одну штучну державу. Це були справжні міни уповільненої дії, закладені під майбутнє всього регіону.
Отже, якщо підбити підсумки, ми бачимо три абсолютно різні сценарії. Перший – це успіх Туреччини та Ірану, які змогли відстояти себе. Другий – це трагедія арабського світу, який розділили і обманули. І третій, найскладніший – це Палестина, де суперечливі обіцянки створили вузол проблем, який не можуть розв'язати і досі.
І наостанок просто питання для роздумів. Усе, про що ми говорили, відбувалося сто років тому. Але ті кордони, які тоді накреслили, ті обіцянки, які тоді дали, і ті надії, які тоді зрадили, хіба їхні наслідки не відлунюють у заголовках новин, які ми читаємо щодня?